Всім привіт! Вітаю вас на каналі Прості рецепти українською. Сьогодні ми робимо, смажимо смачного хека, тушкуємо з овочами. Для цього нам потрібно два хека, одна синя цибулинка, одна морквинка, два зубчика чесника, будь-яка зелень та томатна паста або томатне пюре. І так, почали. Спочатку обсмажуємо цибулю. Як цибулька наша вже трошки посмажилась, додаємо моркву. Солимо та перчимо. Додаємо сто мілілітрів водички. Морква з цибулею тушиться, а ми починаємо викладати рибку. Накриваємо кришкою та тушимо п'ятнадцять хвилин. Якщо водичка швидко википає, треба ще додати. Пройшло десять хвилин, перевертаємо на другий бік всю нашу рибку. Додаємо сто грам томатного пюре. Додаємо чесник і ще тушимо п'ять хвилин. Ось який смачний хек з овочами на пару у нас вийшов. Всім смачного!